Я сьогодні буду грати у Roblox. Знову. Зараз дуже популярна якась гра про якогось оленя. Давайте дивитися, що це у мене є сокира. І що ще? Не пам'ятаю, як <laughs> називається. Що це вообще яке? Я знаю, що тут є якийсь олень. Я пару разів зіграв, але, якщо чесно, ще нічого і не зрозумів. Так, во. Так. Це як в цьому. Dead Rails. Збираємо чисто усі ресурси і щось треба робити. Треба закидувати сюди. А, так. О, дивіться, там якась хатина. Чи що це таке? Хоча на хатину не дуже схоже. Якийсь гараж. О, тут є щось. Тут щось є. Я заберу з собою. Place. Це scrap гінд. Я нічого не зрозумів. О, зайчик. Зайчик. Класно. Тут багато зайчиків. О, Fire Reached сто відсотків. Мені треба сюди? Тут є ферма, наприклад. Треба десять дерева. Там якісь вовки, там вовк. Піду поки що. Що це таке? Там якийсь вовк був. Ну він добрий, він не атакує. Вроді стоїть, нічого не робить. Ніч. А, ніч почалась. Мені. Дивіться, тут є морква. Я з'їм моркву. Тут ще одна морква є. І цю моркву з'їм. Ой-ой, ніч. Тікати треба. Ой, тут добре. А де взагалі всі? Ви де?
Craft item. Ліжко. Ну, я хочу собі десять мені треба назбирати, щоб зробити собі ферму. Ой-ой. Як це так працює? Сюди я виходжу вже темно, сюди світло. Ну, добре. О, можу себе посмажити. Так, о! О, чого ти? Тебе погризли вже хтось. Ну, нікого нема вроді. Да, да, справді. Нікого нема. Хм. Ну, що то ще таке? Бульбашки якісь. О, день! А це що таке? Це що, якісь сосиски? А, це чилі, перець чилі. Я от їв. О, що? Е, це... Це прибулець? Я прибульця несу. Дивіться, у мене прибулець. А я ось сюди можу покласти? Хай буде. Я його спалив. Е, ну, це я не знаю, треба було, але. Нікіт, ну build a map. Нікіта, хто якийсь, ну, Нікіта, ну, побудував мапу. Окей, не знаю, що за мапа. Але думаю, він знає, що робить. Маю надію. Що вроді вони там професіонали. Ну, чи хоча б просто грали. Баніфут. Пел Трейдер. Ти хто? Баніфут. Яке Баніфут? Це що? Бані це заєць? Зайця, що ли, вона хоче? Ну ладно, хай там хтось розбереться. Поки що я хочу скрафтити ще два.
Ну, я зайчиків не буду вбивати. Вони занадто милі. У. Це що таке? Сундук тут. Ну і де сундук? Стрілочка показує кудись туди. Там якийсь дім на дереві. І грибочок. О, ніч. Ну, я зараз піду тоді зрубаю ще одне д- Вовки. А ні, фіолетово на мене схоже. А вон. Upgraded Crafting Bench. Три. Я купив на цей на їжу. Треба огород. Поляну накривати. Я тоді закину сюди. Це що, м'ясо? Цікаво. Посмажу. О, воно справді посмажилось. Дивіться. Це, напевно, бідний кролик. Ну, головне то, що це не я був. Я, напевно, нічого крафтити не буду, тому що ті щось там задумали. О, у пацика фонарик є. А я теж собі фонарик хочу. Ліхтар. А як ліхтарик зробити? Чи ні, це, це ніяк. Справді, а де він ліхтарик взяв? Я візьму перчик чилі.
Щоб отримати супершвидкість. Ой, там вовки. А це що таке? Я збираю квіти. А навіщо мені це? Ну, тут дровішка хтось залишив. Я думаю, не будуть проти ніхто. Навіщо мені оці квіточки я збирав? Сто відсотків. Чудово, у нас тепер вогнище дуже круте якесь. А, і більше місця тепер. Ну, я закину сюди. Справді, де вони ліхтарик взяли? Я теж собі ліхтарик хочу. Я можу навіть, наприклад, покупатися. Я можу все з собою забрати? А, да, я можу його з собою забрати. Тут таке щось схоже на Dead Rails, по-моєму. Справді. Хай тут стоїть. Що це таке тут виділене? А, це хатинки оці, чи що? Позбираю квіточок. Це якийсь туалет чи що? Ну, давайте далі. Дивіться, це що таке? О, сюди можна залізти? Так, сюди можна залізти. Клас. О, тут якісь ягідки. Я город знайшов. Ай, вовчара, вовчара. Уйди, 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 вовчара, вовчара. Фух. Еле відбився, бідний. Йо, я щось далеко. А, вон цей Нікіт нуб. А він щось не нуб, по-моєму. Як на мене. Все, а ми тут троєм граємо? Так. Фу, о, хтось тут щось смаже. Хай смажить. Я не проти.
Ліжко? О, непогано. О, це що таке? Something Mysterious Flying. Я, я не знаю, що це від мене хочуть. О, полиці. Та він якийсь, типа, паркан робить чи що? Хай робить, думаю, знаю, що йому треба. Там був цей город. Мені треба на город. Срочно. А що тут? Е- НЛО? Ні, ні, мені страшно. О, день. А ось це НЛО. А, прибульці, у мене зброї нема. І що тут? Тут нічого нема. Чи як це тут щось відкрити може треба? Інфо. Ой-ой-ой, по мені ст- собака ще й прискакала. Рятуйте. Що тобі від мене треба? Ось що тобі від мене треба? Ух. Це що таке? Вентилятор? Я заберу. Там був город десь. Я загубив, де він. О, тут ще й криниця. Що там в криниці щось є корисне? Думаю, заберу. А, вон, я бачу. Тільки в мене ХП мало. А тут, типу, коли ти їш, у тебе починає ХП якось. Хто тут? Сундучок. Може, тут буде щось корисне? О, ніч. Це другий рівень. п'ятнадцять. Ого. Фойл якийсь. Монетки. Ну, теж заберемо радіо.
Тут аха... Вовчара. Ні, вовк. Вовк, ні. Бідний вовк. А він мене атакує, мені треба поїсти. Перчику. Йоу. Люблю з цим перчиком бігати. Скину їм тут все, що в мене є. Хай розбираються. Нас будуть атакувати. Ну, тут написали. О, город. Нас атакують. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це погано. З іншої сторони. О, у мене ХП відхилився. У мене багато тільки ХП стало. Ой-ой-ой, ну бластер є. О, ще й олень. Йо-моє. А я тебе так можу бити? Ні. Фух. Що це тут таке? Тут є гроші. Гроші я заберу. Тут вон щось є. Якісь вандали чи що це таке? Хто це такі взагалі? Култіст. Я не знаю, хто це. Чекайте, а де третій? А, ми тільки двоєм залишились.
Дощ. Дощ пішов. Думаю, це не завади. Мультиплеєр ікс два. Інфо. О, хтось там трейдер якийсь. А, де ось він. Я тут ще не все зібрав. У мене ХП усе є. Та ми забираємо радіо. Думаю, знадобиться, якщо що. О, монетки. Ну, монетки мені теж знадобляться. Так, тут нікого нема такого. Там завади може мені. Стор. Так, що тут то щось не зрозуміло. Собака. Що ти таке? Вовк. Уйди. Тут другий вовк. А ні, тут вовка нема. В шафі вовк. Ні, і в шафі нема вовка. Це добре. Що це таке? Не знаю, що це, але я заберу. Це, це що? Це обладунки? Броня якась? Ну і це теж заберу, не знаю, може цей покушать захоче. Цей мій друг. Знову якийсь вовчара там стоїть. Скільки тут вовків справді? Їх занадто багато. Мені треба пошвидше добіжати. Це сюди. А це покушать. Ням. Все чудово.
Так, і що нам робити? Тут хтось є? О, чого так темно? Так. Я можу зламати ось це дерево. Похоже, що ні. Піду, напевно, туди. Там якісь НЛО є. Павші. Це якісь палатки. О, це патрони. А тут а що було? Тут, а, о, сундучок. Скринька, тут а, нафта. Чи не нафта, чи що це таке? А там є прибульці? Схоже, що нема. Маю надію. Куди я телепортувався? Тікать, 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 швидко, швидко, швидко. Я помер. Мене з'їли інопланетяни. Ну все, маю надію, вам сподобалось відео. Всім до побачення.